Неначе птахи чорні в гаї, козацтво сміливо літає, ніхто на світі не втече, огонь запеклих не пече. Руйнують мури, срібло, злото несуть шапками козаки і насипають байдаки. Горить скутар, стиха робота, і хлопці сходяться, зійшлись. Люльки з пожару закурили, на байдаки та й потягли, рвучи червоні гори хвилі. Пливуть собі, ніби з дому, та буцім гуляють.